У нас Пікі делає распаковку, да, Пікуша? Ми тут трошечки купили. От дивіться, можна сориентироваться. Пікі, а ну покажи, як ти колбаску нюхаєш. А ну, Піка, покажи, як ти нюхаєш колбаску. Оцю колбаску, е, це, кстати, іде е, молочна магрок в Петриківці. Е, Таку колбасу Піксель їсть. <laughs> Да. Тому що якось ми взяли теж, нам там порекомендували, дивіться. Значить, вона коштує, ля, ля, хоче, хоче прям цієї колбаси. Ой, скільки, Олеж, ти кажеш, вона? двісті дев'ять гривень кілограм.
двісті чотири.
А, двісті чотири гривні кілограм. Гля, гля, що робиться, гля. Гля, що робиться. Так, Пікуша, підожди, підожди. І сир взяли зараз в акції в Петриківці. Це сир, ти сир не їси. Этот, Арчер. М, По акції около чотирьохсот гривень. Ну, Олег попробував, такий, каже, більш-менш. Він зазвичай бере. Піки, ну ти не закривай весь екран. Зазвичай бере голландський, а це взяли попробувати в Петриківці. Так що, оце колбаска і сир вийшло на двісті тридцять гривень. Ну, а покупочки онлайн в інтернет-магазині Фармасі, друзі, за посиланням в шапці профілю. Переходьте, задавайте питання.